Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми з вами проведемо комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На засіданні комісії присутні члени комісії Олександр Сомов, член комісії Анна Шеремета, голова комісії Сергій Щербич та присутні начальник фінансового управління Фонтанської сільської ради, начальник КП «Муніципальна варта» та наші гості, колеги-депутати Максим Матвійчук та Олексій Мельник. Так, кворум комісії в нас є. Пропоную розпочати засідання комісії. Голосуємо хто, щоб розпочати нашу комісію, роботу нашої комісії. Три за. Рішення прийнято одноголосно. Так що починаємо роботу нашої комісії. До нас звернулися працівники Фонтанської сільської ради зі зверненням головам депутатських комісій Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. 17.02.25 року Фонтанська сільська рада отримала ухвалу слідчого судді Київського районного суду міста Одеси від 11.02.25 року про відсторонення сільського голови Фонтанської сільської ради від посади до 02.04.25 року. Відповідно до статті 12, 42, 46, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільський голова є головною посадовою особою територіальної громади, яка наділена виключними організаційними скликання і організація засідань виконавчого комітету та ради, розпорядчими, витрачання бюджетних коштів та іншими повноваженнями. Відповідно до частини 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у разі неможливості здійснення сільським головою своїх повноважень, повноваження сільського голови здійснюється секретарем відповідної сільської ради. Проте, на даний час посада секретаря Фонтанської сільської ради є вакантною. Зазначеною ухвалою про відсторонення сільського голови від посади зупиняється можливість виконання будь-якої іншої особи, передбачених законом України про місцеве самоврядування в Україні, виключних повноважень сільського голови, що може ускладнити, взагалі зупинити роботу Фонтанської сільської ради, призвести до порушення трудових прав працівників та завдати шкоду територіальній громаді. Враховуючи викладене, у зв'язку з необхідним забезпеченням виконання Фонтанською сільською радою функцій органу місцевого самоврядування, просимо терміново розглянути на депутатських комісіях питання про скликання засідання сесії Фонтанської сільської ради для обрання секретаря Фонтанської сільської ради в порядку, передбаченому частю 9, 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Отаке звернення к нам зайшло від працівників.
Є репліка, якщо дозволите.
Дозволяю.
У мене інформація, що вже двічі частина депутатів намагалася зібрати необхідну кількість підписів для того, щоб зібрати і ініціювати цю сесію. Але да, саме третє, але не вистачає голосів.
Саме третє.
Деякі депутати не бажають приймати участь у визначеній ініціативі. Наскільки мені відомо, закон України про місцеве самоврядування в Україні дозволяє зробити відповідне ініціювання шляхом рішення відповідною комісією постійною, якою і зараз ви є. Тому я хочу, щоб ви під час прийняття рішення та реагування на це звернення це врахували і, можливо, все-таки зробити відповідну ініціативу та забезпечити роботу апарату. Це важливо не тільки для самого апарату, а наперед все для мешканців.
Раз. Дуже корисна інформація. Які є ще пропозиції?
Ну, пропоную вносити пропозицію.
Пропозиція постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту про скликання позачергового засідання сесії Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Розглянувши звернення працівників Фонтанської сільської ради про скликання позачергового засідання сесії Фонтанської сільської ради для обрання секретаря Фонтанської сільської ради у зв'язку з відстороненням сільського голови Фонтанської сільської ради від посади та відповідно секретаря Фонтанської сільської ради з метою забезпечення безперебійної роботи Фонтанської сільської ради громади, захисту трудових прав працівників та жителів громади, керуючись частю 9, 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ми, депутати Фонтанської вирішили. Ну і по пунктам зачитаю далі, що ми вирішили. Перше. Скликати позачергове 66 засідання Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області 27.02.25 року о 15:30 за адресою село Фонтанка, вулиця Степова, 4, в приміщенні Фонтанської сільської ради. Друге. Рекомендувати на розгляд позачергової 66-ї сесії Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області одне питання про обрання секретаря Фонтанської сільської ради. Затвердити проект рішення. Третє. Про обрання секретаря Фонтанської сільської ради. Четверте. Доручити депутату Фонтанської сільської ради, помічнику сільського голови Фонтанської сільської ради Олексію Мельнику забезпечити оприлюднення цієї пропозиції та доведення її до відома депутатів ради та громадськості відповідно до чинного законодавства. Ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Так що, Олексій Мельник, прошу вас, згідно пропозиції, провести всі необхідні мероприятия для цього. І дати розпорядження на проведення сесії 27.02.25 о 15:30.